Сердечно вітаю усіх слухачів у радіопросторі. Сьогодні ми знову відкриваємо для себе православний світ. Велика подяка Міжнародному благодійному фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці. Без підтримки наших відданих друзів вихід цієї програми був би неможливий. Христос посеред нас. Нашу внутрішню сутність формують цілі, які ми перед собою ставимо. Тому для людини питання вибору свого духовного спрямування є надзвичайно важливим. Саме про це, тобто про пріоритети нашого життя, і йдеться в Євангелії, яке лунає в храмах в неділю третю після П'ятидесятниці. Це частина знаменитої Нагорної проповіді Спасителя, кожен вислів якої містить в собі основи християнського життя. Отже, Христос промовляє: «Світильником для тіла є око. Отже, якщо око твоє буде чисте, то і все тіло твоє буде світле. Коли ж око твоє буде лихе, то і усе тіло твоє темне буде. Отже, якщо світло, що в тобі, темрява, то яка ж тоді темрява? Ніхто не може служити двом господарям, бо або одного буде ненавидіти, а другого любити, або до одного виявлятиме старанність, а про другого не дбатиме. Не можете служити Богові і багатству. Отож не піклуйтеся і не кажіть, що нам їсти, чи що пити, або в що задягнутися, бо всього цього шукають язичники, адже Отець ваш Небесний знає, що ви маєте потребу у всьому цьому. Шукайте ж спершу Царства Божого і правди Його, а усе це додасться вам. З чого починати в собі пошук Божої правди? Або як змінити вектор нашого духовного спрямування? Напевно, ключ міститься в перших словах цього євангельського тексту, де йдеться про те, якими очима ми дивимося на зовнішній світ і що через це бачимо в ньому. Про деякі аспекти чистоти цього погляду розмірковує відомий письменник, місіонер та телерадіоведучий протоієрей Андрій Ткачов.
Преподобний Авва Дорофей розказує таку історію. В один і той самий час троє людей, три монаха бачили одне і те саме. Бачили, як через монастирський мур перескочив якийсь з братів, монахів і побіг в сторону села. Це злодій пішов вночі щось красти, сказав один брат. Це блудник побіг в село на блуд, сказав другий брат. Це раб Божий, який пішов таємно роздавати милостиню, сказав третій брат. Чому, питається преподобний Дорофей, три людини побачили одне й те саме і так по-різному віднеслися до того, що побачили? А тому, що перший, який назвав брата блудником, сам в тайні серця був блудником.
Другий, який був серебролюбцем в тайні серця і сам, очевидно, злодієм, назвав брата злодієм. І на кінець третій, який був раб Божий, подумав в тайні серця, що людина пішла догоджати Богу таємно. Тобто не зовнішні події формують нас і викликають ту чи іншу реакцію, а ми, самі ми, нашими очима спотворюємо світ, тому що дивимося на світ з клітки нашого серця, яке запаморочне страстями. Але ось тоді, коли очиститься серце, коли повиганяються страсті, коли скорботами і бідами і молитвами очищається, сокрушається людина, ось тоді все чисто для неї. Тоді вона дивиться на світ очима дитини, очима ангела або очима святого. Отже, запам'ятайте, браті і сестри, що нема в світі іншого грішника, крім мене самого. І все, що ми бачимо в інших, в тій чи іншій мірі, присутнє в кожному із нас. Отже, будемо прагнути дивитися на світ чистими очима, а для цього будемо бачити свої гріхи, а гріхів ближніх помічати не будемо.
Вдивляючись у церковний календар наступного тижня, хочу зосередити увагу слухачів на кількох датах. восьмого липня на нас чекає День пам'яті святих благовірних князя Петра та його дружини Февронії Муромських. Цей день вже кілька років поспіль відзначається як православна альтернатива Дню закоханих, точніше як урочисте свято сім'ї, любові та вірності. Історичне підґрунтя в нього таке. У тисяча двісті третьому році князівський престол в граді Муромі посів князь Петро, який невдовзі захворів на проказу. Уві сні князь дізнався, що допомогти йому може проста селянка Февронія, яка, окрім краси і благочестя, уславилася мудрістю і вмінням лікувати недуги. Коли вона вилікувала князя, Петро в подяку за це одружився з нею. Проте бояри не визнали селянку Февронію в якості княгині і зажадали від князя відмовитися від неї. Або відпусти дружину, яка своїм походженням ображає знатних бояринь, або залиш Муром. Тоді Петро і Февронія покинули місто, обравши родинне щастя та просте життя разом, та цим відмовившись від почестей і багатства. А в Муромі тим часом розгорілася смута і боротьба за владу. Проливши чимало крові і не дійшовши згоди, бояри нарешті покликали Петра і Февронію назад, княжити по совісті і справедливості. Вже в похилих літах Петро і Февронія прийняли чернечий постриг в різних монастирях та благали Бога, щоб померти в один день, і заповідали тіла їхні покласти в одній труні. Померли вони в один день і годину, восьмого липня тисяча двісті двадцять восьмого року. Визнавши поховання в одній труні несумісним з чернечим званням, тіла їхні поклали в різних обителях, але наступного дня дивовижним чином Петро і Февронія знову опинилися разом. Так і спочивають відтоді поруч мощі цього святого подружжя, надаючи усім поколінням яскравий приклад жертовної любові, вірності та взаємного служіння.
сьомого липня ми святкуватимемо народження в цей світ одного з найбільших святих в історії людства, який власною постаттю з'єднав старий і новий заповіти, передвозвістивши початок відкритого служіння Господа Ісуса Христа. Мова йде про Різдво чесного, славного пророка і предтечі Господнього Іоанна Хрестителя. А докладніше про це розповість протоієрей Андрій Ткачов.
Він народився, як Ісаак у Сари і Авраама, в престарілому віці своїх батьків. Захарія, священник єврейський, і Єлизавета, праведники обидва перед Богом, довго були безплідні. І ось в них народився предтеча. Церква святкує, до речі, тільки три Різдва. Різдво предтечі Іоанна, Різдво Божої Матері і Різдво Христове. Всі решта пам'яті святих підпадають на день їх смерті, як день народження у вічність. Народившись предтеча, в майбутньому виріс величезного пророка і боговидця. Він був останнім з пророків, тому що пророки проповідали про Христа, якого не бачили, а предтеча проповідав Христа і врешті-решт його побачив. Про нього Господь сказав надзвичайно великі слова. Христос сказав, що з народжених жінками немає більшого від Іоанна Предтечі. Ми можемо думати, що тільки сам Христос народжений дівою, і ще Адам, не народжений, але створений Богом безпосередньо від землі, від праху земного, більш від предтечі. Від всіх інших предтеча більший. Він більш від Мойсея, він більший від Ілії, який взятий на колесниці на небо. Він більший від Авраама, він більший від всіх праведників Старого і Нового Завіту. Він не був тростиною, яка хитається, то вправо, то вліво, як кожен з нас. Ми то хороші, то не дуже, то дуже нехороші. Предтеча був твердий в добрі, був проповідником істини, він не творив чудес для того, щоб відтінити своєю смиренною постаттю чудотворця Ісуса, якого проповідував. Але предтеча проповідував головне, він проповідував покаяння. Він народився, він розв'язав язик свого батька Захарії, який був німий від дня зачаття до дня народження. Розв'язався язик Захарії для благословення Божого. І розв'язується язик і кожного з нас для сповідання своїх гріхів, для визнання Ісуса Господом, для покаяння перед Богом у всіх своїх неправдах. Святий Предтеча до сьогоднішнього дня перебуває для нас пророком Христовим, проповідником, предтечою, хрестителем і, що саме головне, вчителем покаяння, без якого ніхто не війде в Царство Небесне. Господь не спитає нас, чи творити чудеса. Господь не спитає, чи зробив ти щось надзвичайно велике, але Господь спитає, чому ти не каявся в гріхах своїх. І ось предтеча народився для того, щоб голосом сильним, як голос лева в пустелі, сказати всьому світу: покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне.
На черзі час милосердя. І розпочинаємо ми цю рубрику з приємної новини. Суботу другого липня освячено знаменною подією передання медичного обладнання відділенню онкогематології Запорізької обласної лікарні. Кошти на закупівлю обладнання було зібрано під час телемарафону під символічною назвою «Любов милосердствує», організованого Запорізькою єпархією Української православної церкви під омофором архієпископа Запорізького і Мелітопольського Луки. З цього приводу прямо у відділенні було підготовлено прес-конференцію із звітом про розподілення зібраних коштів. Вітаючи з цією доброю справою наших братів, підіб'ємо невеличкі підсумки збору коштів в нашій рубриці за останні два тижні. Увесь цей час нашим ближнім була Вікторія Бугіна, хвора на остеосаркому. За два тижні спільними зусиллями було зібрано близько тринадцяти тисяч гривень, і усі вони підуть на лікування дитини. Від слухачів надходили різні суми, найменша з яких п'ятнадцять гривень, а найбільша – півтори тисячі. Але справжню цінність цих переказів знає лише Господь, який бачить людське серце і благословляє будь-яку добру справу. Тому і значна пожертва, яка може суттєво підтримати лікування, і маленька сума, виділена з обмеженого бюджету, усі вони мають величезну вагу в очах Божих. Ми щиро дякуємо усім нашим слухачам від імені Віти та її батьків за допомогу. А від сьогодні в нас ще один ближній, чиє прохання спонукає усіх, хто нас чує, долучитися до його порятунку. Це маленький Владик Таран з Київщини. Яскравою зіронькою з'явився він у цей світ для своїх батьків, але несподівана біда змінила життя цієї родини. Близько року тому в хлопчика діагностували нейробластому. Батьки малюка самі ще дуже молоді і не мають фінансової спроможності боротися за життя сина. Тим більше, що на них впало ще кілька бід за останній час. Згоріла хата, в якій вони мешкали, а батько Владика дивом залишився живий у повністю зруйнованому під час аварії автомобілі. Хочеться вірити, що цю смугу випробувань буде подолано, тим більше, що хлопчик вдало витримав тринадцять блоків хіміотерапій і зараз залишилося поставити фінальну крапку, зробивши операцію по видаленню пухлини. Але здійснити це без нашої допомоги батьки не в силах. Тому сьогодні знову в ефірі лунає номер телефону нуль шістдесят шість сто вісімдесят сімдесят вісімдесят дев'ять. Зателефонувавши, ви дізнаєтеся про ситуацію з Владиком з перших вуст. нуль шістдесят шість сто вісімдесят сімдесят вісімдесят дев'ять. Це номер надії і порятунку для малюка, а для нас з вами – можливість отримати духовну радість від звершення ще однієї доброї справи. нуль шістдесят шість сто вісімдесят сімдесят вісімдесят дев'ять. І нехай Бог поблагословить кожну живу душу миром, радістю та любов'ю. нуль шістдесят шість сто вісімдесят сімдесят вісімдесят дев'ять. Ви слухали програму «Православний світ», створену студією Київського Свято-Троїцького Іонинського монастиря за підтримки Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці. Христос посеред нас!